Привіт, мене звати Варя.
А мене Даша, і ми команда Косатки та створили сайт Ocean Wallet.
Ocean Wallet потрібен для тих, хто хоче підвисити свій рівень фінансової грамотності. Він підходить для людей будь-якого віку, починаючи від підлітків до дорослих. Також це нібито посібник з фінансової грамотності.
Унікальність його полягає у простому та швидкому функціоналі, а також інтуїтивно зрозумілому інтерфейсі.
Вітаю в Ocean Wallet! Мене звати Варя, і я продемонструю увесь чудовий функціонал і дизайн нашого сайту. При вході потрібно авторизуватися, ввести своє ім'я та прибуток. Натискаємо на кнопку «Зануритись» і нас виводить на сторінку гаманця. Тут можна переглянути наш поточний баланс та додати рахунок. Щоб це зробити, натискаємо на кнопку «Додати рахунок» та вводимо його назву, після чого значення. Це значення додається до нашого поточного балансу. Але якщо я введу від'ємне число, то воно відніметься. Також в гаманці є конвертер валют. Щоб ним скористатися, уводимо суму, яка нам потрібна, та вибираємо валюти. Далі натискаємо кнопку «Конвертувати», і у нас виводиться наше число. Наступна сторінка транзакцій. Щоб додати транзакції, уводимо всі необхідні поля, такі як сума та назва, а також дата. Після чого натискаємо на кнопку «Додати», і ця транзакція додається в історію транзакцій. Наступна сторінка цілей. Якщо користувач хоче заощаджити на будь-що, то мета створюється саме тут. Щоб додати ціль, нажимаємо на кнопку «Додати ціль» та вводимо її назву, у мене буде кіт, вводимо накопичення, тобто скільки користувач хоче накопичити, та вводимо наш перший внесок. Додати. Так, так ми додали мету. Це коло показує прогрес цілі. Щоб додати ще один внесок до мети, нажимаємо на кнопку «Додати» та уводимо нашу суму внеску. Коли користувач накопичив певну суму, то програмка нас вітає. І остання сторінка – сторінка про нас. Тут ви можете переглянути інформацію про користування. А на цьому все. Голосуйте за косаток і до зустрічі!
При розробці даної веб-платформи ми використовували наступні технології: H T M L для контенту, C S S для стилів, JavaScript та jQuery для функціоналу, а також декілька плагінів для найкращого досвіду користувача на нашому сайті. Аби завантажити сайт у мережу, ми використали платформу Netlify. Найскладніше при розробці нам вдалася робота із масивами, а також момент фільтрації, наприклад, функції фільтр або for each у масивах.
Під час розробки нашого сайту нам найкраще вдалося створити дизайн і підібрати кольори під тематику. Також найлегше нам вдалося створити простий функціонал, щоб користувачеві було легко користуватися нашою програмою. Тому це може зацікавити багатьох людей. В майбутньому ми хочемо адаптувати цей сайт до різних пристроїв, а також це буде зробити легко, тому що у нас сайт виконаний у стилі дашборду. Під час виконання цього проєкту ми навчилися працювати в команді, працювати з великим проєктом, а також ми навчилися роби, працювати з даними, які знаходяться в різних частинах коду.
Ведення власного бюджету неодмінно сприяє підвищенню рівню фінансової грамотності і стає набагато легшим з Ocean Wallet. Бо в Ocean Wallet є можливість відслідковувати свої рахунки, ваш баланс, відслідковувати надходження та умовні уходження грошей, а також заощаджувати їх і відслідковувати прогрес е, даного заощадження. Голосуйте за косаток!
Голосуйте за касаток!